Взагалі, от саме означення католицький означає вселенський, всесвітній. І тому міжнародне академічне середовище є дуже рідним, природнім для будь-якого католицького університету в світі і УКУ, зокрема. І сьогодні, щоб бути справжнім професіоналом у своїй галузі, так, недостатньо просто досліджувати цей світ чи здобувати фактичні знання. Потрібно також творити широку мережу професійних міжособистісних зв'язків. І студенти УКУ роблять це на глобальному рівні. Будучи студентом УКУ, під час численних розмов, за кавою, чаєм, перебуваючи на кампусі і, власне, перебуваючи в спільноті, так, ви дуже часто зможете почути славнозвісну фразу від нашого ректора, отця доктора Богдана Браха: «Мисли глобально, дій локально». І цей заклик, він є дуже важливим і значущим для нашої спільноти, тому що він відображає нашу здатність, нашу готовність проявляти світові нашу життєстійкість, наше моральне лідерство, нашу моральну також стійкість і готовність служити людству і суспільному благу. І в теперішній час це є дуже важливо, так? Тому що коли Україна проявляє світові нові ціннісні орієнтири, нові демократичні цінності, так, вона їх захищає. Дуже важливо, власне, що наша спільнота завдяки цьому має оцю можливість допомагати Україні боротися на освітньому фронті і об'єднувати наші зусилля задля підтримки України і її відбудови після війни. Задля студенти УКУ, вони мають можливість здобувати вже оцей міжнародний досвід і глобальні компетентності з першого року навчання. І для цього в УКУ існує дуже багато різноманітних схем і моделей. Ви дуже часто зможете почути про можливості такі, як інтернаціоналізація вдома, наприклад. Це означає, власне, здобуття міжнародних досвідів вже на кампусі, вже на території нашого університету. Надалі ви зможете скористатися ж можливостю віртуальної мобільності, наприклад, ми пояснимо, що це таке. Це є можливості міжнародних стажувань, професійних, наукових, це є можливість брати участь у міжнародних олімпіадах, змаганнях, конкурсах, моделях ООН. Це є також можливість міжнародного волонтерства. І про все те, що так мріють наші студенти, це є можливість семестрового навчання за кордоном. І для цього УКУ веде таку дуже масштабну, активну міжнародну співпрацю з понад 150 академічними спільнотами, університетами, науковими установами в світі від Аргентини до Японії.
І УКУ для цього використовує також дуже багато майданчиків. Зокрема, наприклад, ми маємо підписані двосторонні угоди з понад 70 університетами, які розташовані в понад 30 країнах світу на 3 континентах. Ми також маємо підписані понад 40 двосторонніх угод в межах програми Erasmus+, про яку, я впевнена, всі знають. І, власне, в минулому році УКУ отримало статус і посів, так би наш університет посів 4-те місце серед усіх українських закладів вищої освіти із найбільшою кількістю мобільності для своїх студентів. І нашою родзинкою, власне, унікальної можливості для студентів УКУ є те, що наш університет є єдиним закладом вищої освіти в Україні, який є членом Європейської та світової асоціації католицьких університетів. А ці організації, вони об'єднують понад 300 університетів католицьких на усій планеті. Ви знаєте, від початку повномасштабної війни в Україні Український католицький університет отримав і продовжує отримувати колосальну підтримку від глобальної академічної спільноти. І, власне, ця підтримка, ця солідарність з нашою спільнотою, вона стала фундаментом для створення чогось прекрасного. І це прекрасне має назву мережа солідарності і стратегічного партнерства з Українським університетом. В цій мережі зараз перебувають понад 35 університетів з країн Європейського Союзу, з Сполучених Штатів Америки, з Канади, Японії, Тайваню. І розвиток цієї спільноти, цієї мережі солідарності не припиняється. Найбільшим виявом підтримки власне, була готовність наших партнерів підтримати наших студентів, підтримати наших викладачів, наших працівників і надати їм різні можливості, власне, для продовження навчання, зокрема і за кордоном. І станом на тепер ми, власне, маємо можливість надати понад 240 стипендій в цьому і наступному академічному році для того, щоб студенти УКУ могли продовжити навчання і здобути ще кращий такий міжнародний досвід в одному з партнерів, членів цієї мережі. Це лише оця унікальна така можливість, яка створюється. Я б дуже хотіла бути студентом УКУ, <laughs> знаєте, на своєму місці, особливо коли ти створюєш ці можливості і даєш, власне, цю нагоду для студентів ними користатися. Уявімо, що ви студент першого року навчання. Ви приходите в УКУ, власне, і розпочинаєте оцю свою освітню подорож.
З першого семестру ви починаєте отримувати міжнародний досвід. Як це відбувається? Ви починаєте, по-перше, активно вивчати іноземну мову, так? Ви починаєте вивчати різного роду курси, так, які викладають для вас іноземні викладачі, які приїжджають з провідних університетів світу. Ви також починаєте з цими викладачами розглядати і вивчати різні глобальні кейси в межах своїх дисциплін і творити мережі, власне, з студентами, з академічними спільнотами з інших університетів. Ви також берете участь в різних програмах, літніх школах, зимових, весняних, осінніх і так далі. Ви їздите за кордон на короткотермінове навчання, ви берете участь у міжнародних змаганнях, турнірах, конкурсах. Зокрема, унікальною можливістю, власне, для студентів нашого університету УКУ є нагода взяти участь у світовій конференції Організації Об'єднаних Націй, яка відбувається щороку в Нью-Йорку. Досі в Україні брали участь лише два університети – УКУ і НаУКМА. І також уявімо, що ви, наприклад, ще не готові так фізично кудись їхати на довший період часу, але вас дуже цікавить навчатися десь в міжнародному середовищі. Для цього в УКУ діє формат віртуальної мобільності. Уявіть собі, що ви проживаєте в колегіумі, в кімнаті, і в цей момент ви маєте спільне заняття, не знаю, з американськими або канадськими студентами, або з японськими студентами, або з тайванськими університетами. Як це можливо? УКУ відкриває доступ і співпрацює з багатьма провідними світовими університетами, щоб створити нагоди для прослуховування онлайн-курсів на безкоштовній основі. І, зокрема, минулого року наші студенти, перебуваючи в колегіумі або в своїх квартирах, навчалися на курсах від DePaul університет в Сполучених Штатах, від City University of New York, також в Сполучених Штатах, від Тільбурзького університету в Нідерландах. Зараз ми ведемо перемовини про такі нагоди в університеті Святої Софії в Японії. Тобто, друзі, перебуваючи на кампусі, ви будете навчатися, розумієте, в різних куточках світу. І, власне, віртуальна мобільність буде вам у цьому поміч. Отже, є декілька дуже важливих критеріїв, які допомагають студентам УКУ перемогти у конкурсі. І перший критерій – це є рівень володіння іноземною мовою, англійською, французькою, німецькою, в залежності від того, в яку країну ви їдете. Адже мінімальний рівень B2 дозволить вам дуже активно включитися в академічний процес і вдало завершити усі дисципліни. Критерій номер 2 – це ваше успішне навчання на програмі, тобто бодай 80% так, зі 100 які допомагають студентові також успішно завершити навчання за кордоном. Третій критерій – це є ваш попередній міжнародний досвід навчання іноземною мовою, а ми для цього створюємо дуже багато можливостей, і, зокрема, віртуальна можливість також є для цього створена. І останній критерій, він є найбільш, найбільш важливий. Друзі, ви мусите бути студентами УКУ. Тому ми щиро запрошуємо вас долучатися до нашої спільноти. Ми чекаємо на вас і понад 160 стипендій для семестрового навчання в наступному академічному році також чекають на вас. Ми працюємо для вас, ми любимо вас і ми хочемо, щоб ви були разом з нами.